Їх сто двадцять п'ять – юні козаки та козачки, які вирішили присвятити своє життя служінню українському народу із різних родин та міст. Поєднали їх стіни вишу переселенця Луганського державного університету внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка.
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки.
В День українського козацтва вони урочисто склали присягу працівника поліції. Через карантинні заходи запобігання поширенню ковід дев'ятнадцять батькам, друзям та близьким не вдалося розділити хвилюючий момент із майбутніми працівниками поліції. Тож схвильований натовп залишився за парканом навчального закладу.
Вставай! Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини. Пане полковнику, особовий склад першого курсу Луганського державного університету внутрішніх справ імені Едуарда Олексійовича Дідоренка присягу працівника поліції склав декан факультету підполковник Бондар.
дві тисячі двадцятий рік складний для всіх без виключення. І кінець минулого навчального року, і початок нового у навчальному закладі називають свого роду унікальним для новобранців.
Особливість зрозуміла, це випускники надскладного навчального року, який був, який був перерваний карантином. Ми всі, звичайно, дуже хвилювалися за результати, скільки буде в рідній Луганщині і в інших областях можливостей, скільки складуть позитивно З Н О, скільки отримають право подавати документи для вступу в виші. Але все склалося, хлопці та дівчата молодці, показали високі, високі знання, вони їх підтвердили під час вже занять з першого вересня, вони показали достатній рівень фізичної підготовленості.
Серед курсантів мешканці як Луганщини, так і інших областей України. Зі ста двадцяти п'яти новобранців, які склали присягу, п'ятдесят обрали спеціальність «право», сімдесят п'ять – правоохоронну діяльність. Майбутні правоохоронці професію обирали свідомо.
На мою думку, професія поліцейського дуже необхідна, бо хто, якщо не ми, будемо захищати нашу батьківщину від правопорушників. Кожна людина усвідомлює для себе, коли йде у вищий навчальний заклад, свій рівень. І професія поліцейського – це дуже великий рівень. Після дев'ятого класу я вирішив, що моє – це бути поліцейським.
Професія поліцейського – це кожного дня робити крок за кроком назустріч до своєї мрії. Це кожного дня робити внесок і вклад у свою країну. Це кожного дня доводити для себе, що ти щось можеш. Також у професії поліцейського немає слова «хочу», є слово тільки «буду». Після закінчення університету я хочу бути слідчим, але не просто слідчим. Я хочу постійно бути у дії, тобто це не тільки сидіти за документами, а також ловити правопорушників, Постійно розвиватися. Це в мене мрія була ще з самого дитинства. Я була дуже активною дитиною і для себе вирішила, що буду поліцейським. Також в мене дуже сім'я дуже гарно відноситься до поліцейських. У мене вся сім'я військових. У мене батько військовий, у мене дідусь, прадідусь і династія.
Мене приваблювало те, що, стаючи поліцейським, ти захищаєш свою державу та відстоюєш права громадян. І для мене це, напевно, найголовніше зараз, на зараз в моєму житті. Та також хочу забезпечити щасливе майбутнє моєї країни.
Курсанти усвідомлюють, що обрали нелегкий шлях. Він тернистий не тільки через особливості професії, а ще й через безліч розповсюджених кліше та штампів, ототожнених із правоохоронними органами. Втім, вже сьогодні у юному віці вони готові міняти як систему, так і її сприйняття громадянами України.